Допомога з Угорщини сім'ям переселенців зі Сходу, які проживають на Закарпатті, вже в обласному центрі. Зустрічав гуманітарний вантаж генеральний консул Угорської республіки в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Каждая семья, каждая венгерская фамилия знает о том, что здесь происходит, что беженцы есть в Закарпатье, что остались люди без дома, что из-за кризы многие семьи стали бедными. И в Угорщине венгерские люди, простые люди собирают деньги за помощь украинским гражданам. Потому что мы считаем, если в соседе беда, тогда нам нужно помогать.
Гуманітарна допомога організована Угорською екуменічною службою, яка займається гуманітарною програмою для 10 областей України. Серед них і Закарпаття. Переселенцям вручали пакети із засобами гігієни та продуктами харчування.
У складі гуманітарної допомоги продукти харчування на родину, значить, продукти гігієни і ковдри. Значить, цільовою групою цієї гуманітарної допомоги являються багатодітні родини біженців. Це три і більше дітей.
Для самих переселенців будь-яка допомога дуже потрібна, адже на новому місці проживання з дітьми, інколи і без роботи, вижити практично неможливо. Одна надія на волонтерів та допомогу від міжнародних благодійних організацій.
Така допомога, звичайно, потрібна, бо дуже складно з такими цінами з двома дітьми.
У меня двое детей. Одной девочке 4 года, одной 8 лет будет. Конечно, помощь нужна нам любая, потому что я пока не работаю, муж у меня работает, мужу приходится много работать.
Всього отримало допомогу 66 багатодітних сімей. Якщо ж в родині більше чотирьох дітей, їм дарували два пакети. Також сім'ям, які мають дітей до 2 років, додатково видавали спеціальне дитяче харчування.